Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Е, значить, е, я, я не знав, що буде таке запитання, але я вам сказав про євнухів в тираніях. Вони досягали найвищих посад радників. Я не кажу, що Єрмака треба оскопляти, я просто кажу, що така була позиція. Вони не посягали на владу. Зеленському потрібен Єрмак, і Єрмаку потрібен Зеленський. Зелен... Єрмак вирішує всі свої питання, в тому числі честолюбиві, амбітні. Ну ніколи б е, той Єрмак, який займався мафами в Києві, кришував, розумієте, ніколи він не міг подумати, що він буде стояти попереду всіх лідерів на глобальному саміті, закриваючи собою, я не пам'ятаю, там якусь міністерку навіть, чи прем'єр-міністерку. Тобто дуже, дуже потужну людину, яку обирали. Єрмака ж ніхто не обирав, окрім Зеленського. Він ніколи не думав. Тобто це, але це, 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 це е, насправді він свої амбітні речі, значить, вирішує. Він знімає всі ці свої помилки, бо про них ніхто не говорить. Зеленський каже, що він ефективний менеджер. Я ж не кажу про, про папу Єрмака, про, значить, про інші речі особистісного характеру Єрмака, які дуже важливі тут. Бо, бачите, він, значить, і, і з батьком він тепер, значить, не так, значить, і дивіться, від кума він отрешився, значить, а, коли кум уже, до речі, зробив публічну заяву. Вперше про Миколу Тищенка, бо, бо тут, тут бо це перша, бо це пер, бо це перша була, бо це перша була насправді е, публічна заява Єрмака, де він каже, значить, це не мій кум, там ми таке інше. Знаєте чому? Тому що, тому що кум кумом, а кракен кракеном. Тому що найбільш легітимний мандат зараз не у кумовей, а у Збройних сил України. Тому що це не просто кракен, а це все ж таки спецпідрозділ ГУР. А це значить, певною мірою, ще і інша публічна фігура, ну, до, до змагання, з якою все ж таки Єрмак не, не зовсім готовий. В нього там є свої, е, е, скажімо так, ну, <laughs> свої фігури. От. Він тримає через Татарова, тримає всю е, практично правоохоронну систему, тотально корумповану. Бо зараз кримінальна справа стосовно там грошей на якісь митниці роз, розслідують, про те, що за гроші е, розставляли людей. Але увага, але увага, ті ж люди були призначені, значить, прийшли ті гроші, а значить, схема працює, тому що не просто поставити, кожного е, місяця приносити. Все ж таки так вона працює. Тобто, певною міру вони свої вузькі комерційні е, інтереси вирішують. Зверніть увагу, країна стала біднішою, а вони стали багатшими. Ну, всі вони стали багатшими.
Там у того квартира, значить, там мамин, мамина черешня, заступник Арахамії Халімон, будинок під час війни купує. Наголошую, що в минулому році автомобілі преміум класу поставили рекорд постачання в Україні. Хто їх купує? Ті мільйони людей, які виїхали, чи військовослужбовці? Нагадую, що для того, щоб військовослужбовцю, наприклад, за, на, на, на нулі за сто тисяч на місяць, треба купити автомобіль, наприклад, за, за сто тисяч євро, треба чотири з половиною роки не їсти, не пити, не годувати матерів, дітей, дружин, батьків там і таке інше. І працювати, працювати на нулі вихідних і прохідних. А пілоту, щоб отримати сто тисяч, треба тридцять днів літати з ризиком для життя. А бізнес, який зараз, на який зараз лягло все, що е, наш такий кабінет міністрів України, верніше ті, хто ними керує, е, значить, е, довів таку ситуацію. Бізнес зараз, він не буде купувати автомобілі. Їм би генератори хоча б купити, їм ще щось там зробити, щоб холодильники не текли. Бізнес інвестує під час війни в неліквідні товари. Це аксіома, я про це постійно говорю. Інвестують тільки ті, які надійно знають джерела свого доходу. Значить, бюджетники і крадії. Ну, вірніше, крадії з бюджету. Значить, ті, які стоять за Єрмаком і Татаровим. Або вони не працюють, щоб їх звідти виловити. Подивіться, як у нас постійно тусують керівників БЕП, яка у нас ситуація з Д Б Р, як у нас в НАБУ інформація проливалася. Інформація на фактично людину з Офісу президента, на е, цього Голіка. Зверніть увагу, на якому рівні корупція. Тому Єрмак своє, своє отримає, а Зеленський отримує те, що в нього немає конкуренції з боку Єрмака, як він вважає. Тому що, ще раз наголошую, Євнух в тиранії не посягав на владу, тому що в нього не було дітей, а е, в еквівалент в демократії має бути до того, до того трагічна людина, щоб ніхто не думав, що вона може стати президентом. Ну, коли в тебе антирейтинг зашкалює, то яким чином ти будеш обраний? І не дарма я казав про Медведчука або е, колись про Табачника. У Медведчука, не дивлячись на те, що він там намагався, значить, е, десь так бути таким міловідним, на восьме березня під час виборчої кампанії у фартушки нарізав, е, значить, перець і дарував жінкам цвіти з екрану, все одно набрав свої жалюгідні два відсотки. До речі, його також зараз річниця висунення Ющенка на посаду, пам'ятаєте, зараз все про це пишуть. А тоді також, як зараз Зеленський каже, Валера і Мар'яна, тоді казали, от два Віті, давайте вони поміряться. Тобто Вітя – це ніхто, Медведчук і Віктор Андрійович, який на той момент був сам фігур, та сама технологія, ті самі автори, російські і проросійські. Занизити одного змаганням з Тому що Медведчук принципово був не обраний. До того був Табачник парений. Е, Кучма його потім вишинув, коли він вже просто, е, значить, е, вже, ну, перебрав, що вже повінься, всім вже набрид. Зараз така сама ситуація у Єрмака. Зеленський його при тому, що каже, він це я. І він його ставить, роби, роби, ти ефективний, роби. То і робить. Я вже сказав, чому, як і через, і через кого. Але ще раз, його антирейтинг, як вважає президент Зеленський, втретє кажу, як вважає президент Зеленський, не є загрозою президенту Зеленському. Але ще раз наголошую, вони е, нічого не читали, так от ці радники, євнухи, часто насправді були тими, хто робив е, в, в змові з тими, з тим гаремом, які хотіли просувати своїх дітей, через євнухів говорив, е, робив ці заколоти. Тому е, Єрмак, насправді, на відміну від Зеленського, він все ж таки не КВНами займався, а мафами, <laughs> значить, е, він не на корпоративах, а десь там, значить, через корупційні схеми їх кришував. Він е, таки має цю міжнародну, значить, там якусь освіту, е, він е, має е, тата, е, який пов'язаний з такого речами, а значить, він з дитинства, значить, йшов в цій, цій гебійській історії, пам'ятаєте, рицарів плаща і кинжала. Вся, значить, е, вся сила гебні е, в їх аморальності, в їх абсолютній аморальності. Е, Коли ми читаємо про те, що, значить, тридцять років вони були друзями, а він його завербував, а дружина не знала, що він, скажімо, там якийсь агент. Уявіть собі, дружина не знала. Тобто абсолютно аморально, жодних зобов'язань. Оце єдина сила, тому що в будь-якому суспільстві будь-яка людина десь має якісь зобов'язання. От ка де бе так вчила, що в тебе жодних зобов'язань немає. Окрім безпосередньої, значить, відданості того, хто буде тебе просувати, і то до того моменту, як він тобі потрібний. Тому, насправді, Зеленський свідомо тримає Єрмака як громотвід, громотвод на себе бере весь негатив. З іншого боку, Єрмак тримає Зеленського біля себе, що вирішує всі свої питання і питання сьогоднішнього оточення.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.